Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, наш рідний край, земля, на якій ми живемо, це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста та затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор, один із символів України. Жовта смужка – це пшеничка, а синя – це небо. Україна – це талановиті люди, тому що серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. І одного з цих видатних людей ви, дітки, бачите на ось цьому портреті, з яким я сьогодні завітала до вас на заняття. Це Тарас Григорович Шевченко, відомий син нашої української землі. Погляньте, малята, на його обличчя. У Тараса дуже ясні очі, добрий та розумний погляд, високе чоло, що символізує неабиякий розум. Ця картина називається «Портрет». Тарас Григорович Шевченко дуже любив малювати. Він не лише видатний поет, але й великий художник. Написав дуже багато картин та віршів. Також він малював сам себе, що ви можете побачити ось на цій картині. Це автопортрет Тараса Григоровича Шевченка, а також ось цей портрет. Тарас Шевченко написав про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Ось, послухайте, будь ласка, вірш про весну Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Діточки, а про що ж розповідає цей віршик? Про весну, про те, що все прокидається від зимового сну, про перші квіти, пташиний спів, красу рідної природи. Тарас Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував. Сумував тому, що довгий час був змушений жити у неволі, на чужині, десь далеко від України. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи. Дітки, а говоримо ми з вами про Тараса Григоровича Шевченка, бо саме сьогодні, 9 березня, аж 209 років тому народився наш видатний Тарас. Народився Тарас Григорович Шевченко у бідній селянській родині. Дитинство було у нього важким. Бідність, злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилося багато та важко працювати, щоб заробити собі на хлібчик. А коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником, а його вірші та картини відомі усьому світі. Найвідоміша картина Тараса Шевченка – це Катерина, Селянська родина. Також Тарас Григорович Шевченко любив малювати природу, дерева. А це його автопортрети. Тарас Шевченко малював сам себе. А тепер я пропоную вам заплющити свої оченята і уявити все те, що говориться у вірші, який я зараз читатиму, і який дехто з вас уже встиг вивчити. Отож розпочинаємо. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Яку ж картину ви побачили, заплющивши свої оченята? Так, швидку річечку, пишну калину з червоними ягідками, яскраву зелень, красиву українську природу, качечок у водичці. Молодці, малята! Кожен віршик Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. А багато шевченківських віршів було покладено на музику, і вони стали справжніми піснями. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Мої любі діточки, ми ще так багато будемо чути, бачити, вчити, читати про Шевченка. Адже це дійсно людина-патріот, яку потрібно наслідувати, брати з неї приклад. Як і в кожної людини, у Тараса була мрія, щоб ми любили і поважали свою Україну, рідну землю та читали його вірші. Тарас Григорович Шевченко довгий час був далеко від рідного дому, від своєї рідної землі, від української природи, яку любив понад усе. Ми сьогодні з вами будемо маленькими художниками, будемо наслідувати Тараса. І як Тарас спробуємо намалювати його замріяний малюнок. Замріяний малюнок Тараса Григоровича Шевченка. На подвір'ї біля хати буду мрію малювати. Спершу намалюю сонце, щоб світило у віконце. Хмарка, з неї дощ іде, нехай пшениченька росте. Намалюю гарну хатину, щоб збиралася уся родина. Біля хати вербу і калину, щоб у світі знали мою Україну.
У час Шевченківських днів, коли вшановуємо пам'ять великого Тараса, наше завдання буде кожному намалювати замріяний малюнок Тараса Шевченка. А вже ж у цьому вам допоможуть ваші батьки. Ми Шевченка всі вивчаємо і вірші чудово знаємо. Малювати ми вчимося і до роботи беремося. Край свій рідний прославляємо, бо багато уже знаємо. Край свій будемо любити, як Тарас у шані жити.